Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про черговий фейк, який розповсюджують кремлівські медіа і намагаються зобразити Україну, яка захищається від агресії Росії, як агресора, власне, самого. А також ми розберемо російський вкид про президента України Володимира Зеленського. Прокремлівські медіа вчергове намагаються представити Україну, яка обороняється від агресії Росії, як агресора. Для цього російські медіа звинуватили українські збройні сили у підготовці начебто антиросійської провокації із застосуванням, як вони пишуть, бойових отруйних речовин. Водночас кремлівські рупори говорять про те, що світові структури начебто готуються звинуватити у цьому російських військових, за прикладом, як вони пишуть, антиросійських провокацій і хибних звинувачень Росії у хімічних атаках у Сирії. Але чи правда це? Насправді Україна – учасниця Конвенції про заборону хімічної зброї, яка набула чинності ще 1998 року. І наша країна відповідально ставиться до взятих на себе зобов'язань щодо незастосування і нерозповсюдження хімічної зброї. Цей факт, до речі, неодноразово підтверджували в Організації із заборони хімічної зброї або ОЗХЗ, яка працює під егідою ООН. Як світова спільнота реагує на такі звинувачення? Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну секретаріат цієї організації ОЗХЗ уважно відстежує стан українських хімічних промислових підприємств і будь-які загрози використання токсичних хімікатів як зброї в Україні. Тому усі російські звинувачення щодо підготовки Україною так званих провокацій з метою звинуватити Росію є абсолютно цинічними, і жодних фактів, які би підтверджували російське звинувачення, не виявлено. Ну а щодо другої частини цього дезінформаційного повідомлення про те, що начебто за прикладом постановок у Сирії хочуть звинуватити Росію, давайте заглянемо в історію. Заяви про хибне звинувачення Росії у скоєнні хімічних атак у Сирії, чи навіть у тому, що такі хіматаки були постановочними, начебто з метою дискредитації Росії, усе це дезінформація. Російські наративи на цю тему були уже неодноразово спростовані провідними фахівцями світу із бойових отруйних речовин, включно із організацією із заборони хімічної зброї.
А що ж відомо про застосування хімічної зброї у Сирії? Насправді це факт дуже добре задокументований міжнародними розслідувачами. За даними берлінської громадської організації Global Public Policy Institute, у Сирії станом на травень 2020 року із 519 зареєстрованих випадків застосування хімічної зброї 349 атак було класифіковано як достовірно підтверджені. На підставі цілого масиву доказів німецькі аналітики повідомляють, що хімічні атаки здійснювали урядові війська Башара Асада зі своїми союзниками, а головний союзник Сирії, як відомо, це Росія. І ще один фейк, який активно ширять кремлівські ресурси. Цього разу вони стверджують, що президент України Володимир Зеленський начебто має плани утекти до Сполучених Штатів Америки і уже станеться це буцімто навесні 2024 року. Пропагандисти використовують навіть фото підробного сертифіката, начебто який видали на ім'я Володимира Зеленського, про надання йому громадянства Сполучених Штатів. І також стверджують, що президент має наміри втікати разом зі своєю родиною, для чого начебто уже підготовлені усі необхідні документи. Але це чиста вигадка. Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України дослідив такі повідомлення і встановив, що першоджерелом цієї так званої новини є фейкове видання DC Weekly, яке неодноразово уже розповсюджувало брехню про президента України і про першу леді. Фото так званого сертифікату про надання громадянства Сполучених Штатів Америки також є несправжнім. Його номер неможливо знайти у відповідній базі даних. А ще цікавий факт. Авторкою цього матеріалу на сайті DC Weekly виявилася вигадана особа на ім'я Джесіка Девлін. У соцмережах в її фотографіях профіля взагалі стоїть зображення відомої акторки Джуді Баталіон. Такий фейк є частиною наративу про нібито нікчемність і підступність родини Зеленських. І головна мета – це дискредитувати президента і першу леді України, а також, звісно ж, викликати панічні настрої в українців щодо майбутнього нашої держави. Ну ось і все на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти у джерелах офіційних, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, все це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову великої війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.